У цьому відео я покажу, як зробити компактний і портативний led ліхтарик, який можна використовувати в різних ситуаціях, наприклад, для екстреного освітлення, походів, риболовлі або навіть для домашнього використання. Через ворожі атаки на енергосистему України та перебої зі світлом, такий ліхтарик може стати хорошим помічником. Я детально розповім, як його зібрати своїми руками просто та не за великі гроші. Усі компоненти ви зможете без проблем знайти на AliExpress, а їхній список я залишу в описі під відео. Корпус, який я роздрукував на три D принтері, усі вихідні файли будуть доступні на thingiverse. Якщо три D принтера немає, можна використати альтернативу пластикову коробку, яку можна теж замовити з AliExpress. На момент зйомки її вартість близько сімдесяти п'яти гривень. led-модулі бувають різних відтінків світла, від холодного до теплого. Його розміри дев'яносто чотири на п'ятдесят міліметрів і орієнтовна ціна сто вісімнадцять гривень. Холдер для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят, його можна придбати за п'ятнадцять гривень. Літій-іонний акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вартість його залежить від характеристик та бренду. Середня вартість такого акумулятора на O L X становить близько ста гривень. Модуль заряду T P сорок п'ятдесят шість із Type-C роз'ємом. Він має вбудований захист. Середня ціна десять гривень. Шим-контролер дозволяє регулювати яскравість світла. Вони бувають різні по розмірах і характеристиках. Загалом його ціна від тридцяти до сорока гривень. Модуль індикатора заряду батареї. І тут важливо обрати саме модель на один ес, тобто для однієї батареї. Орієнтовна ціна двадцять дві гривні. Підвищуючий перетворювач ем те тридцять шість нуль вісім. Він підвищує напругу для живлення led-модуля. За п'ять штук ціна становить близько сімдесяти двох гривні. Звичайна кнопка. Набір із п'яти штук коштує приблизно двадцять три гривні. Проводи чорного та червоного кольорів двадцять шість А В Г. Далі нам потрібні магніти п'ять на три міліметри для фіксації кришки корпусу. Їх потрібно вісім штук. Орієнтовна ціна за десять штук тридцять дев'ять гривень. Опціонально. Великі магніти десять на два міліметри для додаткового кріплення. Я купив чотири штуки в Епіцентрі за п'ятдесят гривень. Чому опціонально, я розповім пізніше. Двохсторонній скотч, щоб закріпити компоненти. Додатково знадобиться клеєвий пістолет або гарячий клей та мультиметр для налаштування напруги на модулі ем те тридцять шість нуль вісім.
Вартість збірки ліхтарика з батарейкою та з корпусом, який надрукований на три D принтері, становить приблизно чотириста п'ятдесят - п'ятсот гривень. У разі використання альтернативного корпусу збірка буде дорожча на сімдесят п'ять гривень. Також я хочу звернути вашу увагу, що я вказав самі звичайні ціни. І періодично на AliExpress проводяться різноманітні акції. І якщо замовити усі компоненти під час дії якоїсь акції, збірка вийде набагато дешевше. З компонентами розібрались, тож переходимо до схеми. Ось схема, за якою працює наш ліхтарик. На перший погляд вона може здаватися заплутаною, але далі я поясню, як усе працює. Контакти холдера плюс і мінус під'єднуються до модуля зарядки Т П сорок п'ятдесят шість у роз'єми, які позначені як B плюс і B мінус. B означає батарея. До речі, цей модуль оснащений захистом від короткого замикання, що робить його безпечним у використанні. Далі плюс та мінус модуля індикатора заряду батареї під'єднуються до виходу Т П сорок п'ятдесят шість, тобто до out плюс та out мінус. При замовленні зверніть увагу, що такі модулі є різні, і нам необхідно саме для батареї один ес. А тепер черга кнопки. Out плюс модуля Т П сорок п'ятдесят шість під'єднується до однієї з ніжок кнопки. Іншу ніжку кнопки під'єднуємо до V in плюс модуля М Т тридцять шість нуль вісім. А тепер з V in мінус модуля М Т тридцять шість нуль вісім під'єднуємо до out мінус модуля заряду акумулятора. І нам залишилось усе під'єднати до шим-контролера. V out плюс та V out мінус модуля М Т тридцять шість нуль вісім під'єднуємо до шим-контролера, а саме у місця, які позначені V плюс та V мінус. Завершуючим етапом буде підключення led модуля до шим-контролера. Під'єднуємо відповідно плюс та мінус освітлення до шим-контролеру. У моєму випадку шим-контролер має позначку букву М, що означає мотор, тобто якесь споживання. Коли зі схемою розібрались, переходимо до збірки. Першим кроком припаюємо контакти холдера до модуля заряду. Трішки забіжу наперед, на цьому етапі важливо ізолювати мінусову ніжку холдера. Далі у відео я поясню, чому це потрібно зробити. Після цього можна перевірити роботу модуля, підключивши до нього живлення через роз'єм Type-C. Якщо загорівся червоний світлодіод, це означає, що акумулятор заряджається. Синій світлодіод сигналізує, що акумулятор повністю заряджений. Далі я підключаю індикатор заряду батареї до модуля Т П сорок п'ятдесят шість у відповідні роз'єми.
Після цього перевіряємо роботу індикатора заряду. Знову підключаємо живлення і натискаємо кнопку. Може бути таке, що індикатор не запрацює. Тоді необхідно просто на декілька секунд під'єднати конструкцію по Type-C. Індикатор повинен показувати рівень заряду батареї. Кожен світлодіод відповідає кроку в двадцять п'ять відсотків. Наприклад, якщо горять три з чотирьох світлодіодів, це означає, що рівень заряду знаходиться в межах сімдесяти п'яти – ста відсотків і так далі. Наступний етап – робота з кнопкою. Спершу припаюємо плюсовий провід до V out плюс модуля T P сорок п'ятдесят шість. Тепер припаюємо провід до кнопки. Для демонстрації я не буду припаювати інші кінці цих проводів. Я це зроблю пізніше, щоб мати можливість легко виймати конструкцію для показу. Ви ж можете або одразу припаяти всі проводи, або також відкласти цей крок на потім. Припаюємо V in мінус від перетворювача до out мінус модуля зарядки. Має вийти ось такий результат. Наступний компонент – шим-контролер. Однак є нюанс. Через обмежений розмір коробки цей форм-фактор контролера не поміщається в корпус. Щоб вирішити цю проблему, потрібно випаяти потенціометр і під'єднати його заново, використовуючи дроти. Тож випаюємо потенціометр і припаюємо дроти у відповідні контакти. Має вийти ось такий результат. Після цих маніпуляцій шим-контролер ідеально поміститься в корпус. Повертаюсь назад до кнопки. Спочатку додаємо термоусадку та припаюємо раніше підготовлений провід від кнопки до V in плюс модуля M T тридцять шість нуль вісім. Інший провід, що був під'єднаний до модуля заряду, також додаємо термоусадку та припаюємо до кнопки. Сподіваюся, цей етап не викликав у вас плутанини. Якщо щось залишилося незрозумілим, завжди можна повернутися до схеми. Дуже важливий крок. За допомогою мультиметра необхідно встановити правильне максимальне вихідне напруження.
Під час тестів я дійшов висновку, що дванадцять вольт буде занадто багато. Конструкція та сам led модуль сильно нагріватимуться, а різниця в яскравості для мене виявилась несуттєвою. Проте при одинадцяти з половиною вольтах ліхтарик також світить яскраво, але конструкція нагрівається значно менше. Отже, за допомогою викрутки плавними обертами встановлюємо максимальне вихідне напруження на рівні одинадцяти з половиною вольт. А також заодно можна перевірити роботу кнопки. Припаюємо проводи V out плюс та V out мінус, які далі будуть підключені до шим-контролера. Наступний компонент led модуль. Припаємо проводи до плюса та мінуса. Перед тим, як фінально приклеїти на двосторонній скотч усі компоненти, я вирішив перевірити, чи коректно працює шим-контролер та вся збірка в цілому. Плюс та мінус led модуля приєднуємо до шим-контролера в місця, позначені M плюс та M мінус. Далі раніше припаяні V out плюс та V out мінус приєднуємо до V плюс та V мінус шим-контролера. Тепер за допомогою потенціометру і кнопки можна включити усю збірку. Якщо яскравість регулюється плавно, значить все працює коректно. Якщо все готово, переходимо далі. Приклеюємо двосторонній скотч до компонентів. Обережно за допомогою гарячого клею приклеюємо індикатор заряду. Коли будете приклеювати, зверніть увагу на верхній край індикатору. Не додайте великої кількості клею для того, щоб в подальшому кришка корпусу могла закритися. Те ж саме для модуля зарядки. Просто перевірив, чи коректно працює після гарячого клею модуль заряду. Прикручуємо потенціометр та приклеїмо шим-контролер. Якщо ви пам'ятаєте, на самому початку відео я порекомендував ізолювати мінусовий контакт холдера за допомогою гарячого клею. Так от, на цьому етапі я помітив, що якщо цього не зробити, є ймовірність дотику мінусу холдера до одного з місць підвищуючого перетворювача ем те тридцять шість нуль вісім. Якщо прикріпити перетворювач не до самого низу, ймовірність дотику буде мінімальна, але вона ніколи не буде рівною нулю. Тому якщо ви цього не зробили, я настійно рекомендую це зробити, оскільки літій-іонні батареї можуть дуже сильно спалахнути та горіти. Після того, як все готово, приклеїмо модуль. Далі підключаємо перетворювач до шим-контролера в місця, про які я згадував раніше. Не забуваємо приклеїти led модуль до корпусу.
І відповідно також підключаємо його до шим-контролера. І фінальна перевірка. Я придумав ось такі заглушки, щоб візуально не було видно проводів, які припаяні до led модуля. Можливо, це не саме елегантне рішення, але мені підходить. Не забуваємо про ручку потенціометру. Фінальним етапом буде приклеювання магнітів. Магніти, які прикріпляються до кришки, тримаються добре. Але з великими магнітами є один нюанс. На самому початку відео я зазначив, що великі магніти є опціональними. Проблема в тому, що ці магніти, якщо, наприклад, прикласти ліхтарик до холодильника, він просто сповзає. Хоча заявлена сила зчеплення була один і два кілограма, і при вазі ліхтарика з батареєю сто вісімдесят грам ці магніти просто не справились. Можливо, мені просто попалися якісь браковані. Але якщо ви розумієте, що ці додаткові магніти вам не потрібні, ви можете просто використати ось такі гумові ніжки, які не дозволять ліхтарику ковзати. Якщо ви плануєте використовувати корпус, який придбаєте на AliExpress, магнітна стрічка або навіть гумові ніжки теж підійдуть до цього корпусу. Що стосується конкретних цифр роботи ліхтарика в різних режимах, то я не хочу їх вказувати, оскільки на ці цифри можуть впливати різні фактори, такі як стан та об'єм батареї, яскравість, яку ви встановили, втрати енергії через перетворення напруги і так далі. І у кожного цей час може бути різний. Але приблизно при максимальній яскравості новій батареї у мене ліхтарик працював близько півтори години, при п'ятдесяти відсотках яскравості близько чотирьох-п'яти годин безперервної роботи. При двадцяти п'яти-тридцяти п'яти відсотках час може бути дуже великий і доходити до десяти годин. Можливо, це відео вийшло дещо детальним і тривалим, але я прагнув створити такий матеріал, який міг би переглянути навіть початківець і, слідуючи інструкціям, зробити ліхтарик. Якщо ви помітили неточності або у вас є ідеї для покращення, будь ласка, пишіть коментарі, мені справді цікаво отримувати ваші відгуки.